Омтвуа про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Да, санкции, к сожалению, для Российской Федерации работают. Да, для бюджета это большая проблема.
Очільник дипломатії Європейського Союзу Жозеп Борель спільно з Європейською комісією представили державам-членам ЄС пропозицію щодо 12-го пакета санкцій проти Росії. Пропозиція передбачає запровадження санкцій проти понад ще 120 фізичних та юридичних осіб за їхню роль у підриві суверенітету та територіальної цілісності України. Йдеться про представників військового, оборонного та IT-секторів Російської Федерації, а також інших важливих економічних операторів. Також Єврокомісія пропонує запровадити нові заборони на імпорт та експорт, а також заходи, спрямовані на посилення стелі ціни на нафту та протидію ухилянню від санкцій Європейського Союзу. Нагадаємо, що наприкінці вересня Велика Британія ввела санкції проти чиновників російських окупаційних адміністрацій у Запорізькій, Херсонській, Донецькій областях та у Криму.
Открывают совсем другие перспективы.
Звісно ж, ми почнемо розмову із візиту до Сполучених Штатів Америки лідера Китаю Сі Цзіньпіня.
Угу.
Експерти, які передивлялися відео, зазначили, що зустрічалися вони і тиснули руки, як просто таких два закадичних друзі, такі посмішки, такі щирі рукостискання. Але якщо взяти такий глобальний і тяжкий геополітичний контекст, то чи не виникло у вас відчуття, що, здороваючись правицями, у кожного з них у лівій руці за спиною був такий довгий поварський ніж на 25 сантиметрів?
Цілком вірогідно, що він міг би бути, якби вони допускали, що можуть знищити один одного. Ну і зараз ми говоримо не безпосередньо про фізичних осіб, а говоримо про Китай і Сполучені Штати.
Так, ну я ж також метафорично.
Да, ну, ми вимушені використовувати метафори в цей складний час. Тому, безперечно, лицемірство в частині дружніх вітань передбачає те, що ми терпіти один одного не можемо, але тим не менше але й зробити один з одним нічого не можемо, тому вимушено усміхаємось для того, щоб плюс-мінус заспокоїти наших підданих, як в одній країні, так і громадян в іншій країні.
І зробити нічого один з одним.
Тому, ну, вітання – це ж взагалі, скажімо, форма етикету чи форма дипломатії, яка завжди повинна бути. Ну, навряд чи хтось їде до когось в гості, щоб це зустріти з поглядом і посверлити його. Да? Ну, тобто всі зустрічаються для того, щоб вийти з якимось конструктивом. Хоча прелюдія до цього конструктиву, вона, ну, в відносинах Сполучених Штатів і Китаю, вона є неможливою. Ну, треба розуміти, що Сполучені Штати Вони чітко вже артикулюють, що останніх там, умовно, 30-40 років вони вибудовували світопорядок разом з своїми партнерами. Тобто наш світопорядок, який нас влаштовує з нашими правилами і влаштовував наших партнерів. І зараз, очевидно, ми не говоримо, чи він там поганий. Це, ну, факт історії. Да? Була країна, яка мала домінуючу позицію. Від цієї країни багато хто залежав і продовжує залежати, особливо в питаннях сектору безпеки. Це мова йде зараз про союзників по Північно-Атлантичному альянсу. Але за цей період виріс інший конкурент. І цей конкурент, ну, не бачить себе, скажімо, залежним. Він бачить себе як рівнозначною силою, а з часом, можливо, після 2050 року, вони бачать себе як, скажімо, країну, яка матиме можливість військовим шляхом перемогти будь-якого ворога. Тут я фактично цитую дослівно висновок комісії Конгресу, ну, з приводу питань національної безпеки Сполучених Штатів, який оприлюднений в жовтні 2023 року. Тобто вони абсолютно чітко говорять про те, що є ті сфери, в яких Китай вже має перевагу, допустимо, над Сполученими Штатами, ті, де він вірогідніше за все досягне паритету в наступному десятилітті, і вони готуються до цього протистояння. Ну і коли ви вибудовуєте стратегічну політику в демократичній країні на десятиліття, і ця політика йде під гаслом конкуренція і протистояння, то зустріч двох лідерів сьогоднішня, да, ну вона не може для вас пропонувати чи висвітлювати якесь прекрасне дружнє співіснування в різних режимах, в різних цінностних орієнтирах, в різних ідеологічних спрямуваннях. Ну, тому що той світопорядок, який пропонує, допустимо, Китай, він знижує вашу роль, ту, яку ви вибудовували там останніх 30 років. Да? І це очевидні речі, про яких все, про що вони можуть домовитись між собою, да, це мінімізувати ризики безпосереднього зіткнення. Да, або зробити все для того, щоб це зіткнення на полі бою не відбулося.
От про зіткнення, дивіться.
Да.
За різними оцінками я намагався з'ясувати, але хто ж вам розкаже таку інформацію? Кількість ядерних боєголовок тієї чи іншої сторони.
Угу.
Китайська сторона від 400 до 500 оцінки за різними джерелами.
Угу. Угу.
Найточніша цифра там 410, наче боєголовок, була озвучена нещодавно.
Угу.
Сполучені Штати Америки від 4 до 5 тисяч за різними оцінками.
Угу.
Тобто в 10 разів Сполучені Штати перевершують військову потугу в найстрашнішій зброї Китай.
Да. Да.
І тим не менш, основним лейтмотивом зустрічі з цих сторін було заявлено відновлення комунікацій між військовими відомствами двох країн, щоб раптом що, то ми б хоч зізвонитись могли. Чому саме цей ракурс стоїть на першому місці?
Безперечно.
Ну, для того, щоб ніхто випадково не протлумачив крок іншої сторони як агресивний, який приведе до необхідності застосувати чи 400 станом на сьогодні, чи з іншої сторони 4000.
Чи 4000?
Ну, ми можемо, ну, справедливо провести аналогію між холодною війною, при якому комунікація чи прямі лінії комунікації вони існували на рівні лідерів Союзу Радянських Соціалістичних Республік і, відповідно, Сполучених Штатів, не говорячи про розвідувальні служби.
От з'явилася, Сергію, новина про те, що Путін може зараз зіткнутися із новою справою про воєнний, власне, злочин. Збираються зараз докази, які свідчать про те, що ще до військового вторгнення Росія почала підготовку голодомору в Україні. Як ви оцінюєте, власне, ці заяви, ці докази правозахисників? Можливо, ви з ними ознайомились? Це одне питання. І друге, яке значення матиме в разі, якщо будуть доведені ось ці воєнні злочини Путіна? Чи який вплив матимуть ці докази?
Ну, дивіться, я не бачив ніяких доказів з цього приводу, я бачив десь заголовки, але я досить скептично до них ставлюся. В принципі, ідея голоду в Україні зараз аномальна, тому що ми бачили протягом минулого року, що були проблеми з поставками на експорт, да, що спричинило проблеми на світовому ринку. Але Україна, як великий експортер аграрної продукції, мені важко уявити, як в таких умовах Україна могла б зіткнутися з голодом.
Угу. Цікаво. Ну, будемо стежити. Це тільки з'явилася новина. Я думаю, що вона ще матиме якийсь розвиток і будуть коментарі з цього приводу. У вас же, Сергію, хочу запитати також про інше. Вчора ви написали пост з приводу мігів, власне, повітряних тривог і того, як має працювати бізнес в Україні. Ця історія насправді дуже активно обговорюється. Я зараз її бачу і в соцмережах, і ми в наших ефірах говоримо про те, що довшими стали, точніше так, повітряні тривоги. І от зараз я вже навіть бачу по своєму оточенню оці нерви, значить, українців. Уже хтось не хоче чекати, хтось не хоче закривати свій магазин через ці дозаправки мігів. Як ви вважаєте, як треба вирішити це питання? Дійсно зробити градації повітряних тривог зараз?
Да, я вважаю, що потрібно бути зі здоровим глуздом разом. Ми бачимо вже понад рік ці міги літають, і скільки разів ми пам'ятаємо, що вони кудись стріляли. Ну, прямо скажемо, може, один раз це сталося. Плюс, власне, ймовірність таким чином дуже маленька. Переважно міги літають і не стріляють.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.